Сьогодні в пам'ять про наших загиблих героїв ми проводимо патріотичну акцію «Місце пам'яті та єднання». Ми згадуємо всіх наших земляків, які віддали найдорожче – своє життя за наше майбутнє, свободу та мрії.
Сьогодні разом з родинами загиблих захисників ми започаткували традицію встановлювати прапорці пам'яті на честь наших загиблих героїв саме біля стели нашим загиблим захисникам. Ми підготували спеціальне місце, тут вони будуть знаходитися в нормальному стані, і всі, хто бажає встановити прапорець пам'яті на честь наших загиблих захисників, можуть це зробити самостійно.
Мамко ж моя, не лай мені.
Сьогодні ми поставили прапорець пам'ять про батька Пархонюка Володимира Васильовича. Це для нас з донькою такий важливий захід сьогодні був. І для нас важливо, щоб пам'ять про нашого героя, про наших всіх героїв, які загинули, була якомога довше, щоб про них пам'ятали.
Ті флажки, які були розташовані біля ісполкому, да, на газоні, вони мали таке місце, що воно було не погоджено, да, з родинами загиблих, тому що там йде полив, йде вигуляння собак, а прапор – це символ України, котрий повинен бути на почетному місці, то є саме на Майдані Героїв.